Для того, щоб розказати про плакати тих часів, треба розказати хоча б теж про корифея того часу серед режисерів, саме Дзиги Вертова. Ну і він, власне, радянський режисер єврейського походження, тобто його не підписують як українця, але він вплинув саме на українське кіно, бо він теж працював в Одесі, він працював, ну, він прям вплинув на становлення, в першу чергу, документального українського кіна. Зрежисував фільм «Людина з кіноапаратом». Це оцей неймовірний доробок документального кіно. Наскільки я пам'ятаю, він писався без сценарію, тобто з великою кількістю імпровізації, де буквально людина ходить по місту з кіноапаратом, і це в якомусь плані ще й про додатковий кінематографічний маніфест футуризму, тому що ну, футуризм дуже про урбанізацію, дуже про місто. І щоб показати його через звуки, через віжуали, через динаміку, а власне цей фільм і був створений. Наразі він, здається, входить в сотню найкращих українських фільмів, і, наскільки я пам'ятаю, він, здається, на 28-му місці. Тобто, в принципі, достатньо близько до...
Потужно.
Фільм, про який я хочу розказати, навіть не фільм, а плакат в першу чергу, це фільм «Ентузіазм» або «Симфонія Донбасу». Неймовірна авангардистська робота. Найбільше мені в ній подобається навіть не кольорова схема, не оцей прийом з, не знаю, як це назвати, з голосом або з прожектором. Ну, мабуть, це в першу чергу звук, тому що це симфонія.
Хвилі.
Але мені подобається підпис «Автор та інженер фільму». Не дизайнер, не там конструктор, не режисер, а інженер фільму. Неймовірно. Що крутого про цей фільм, що він вийшов, здається, в 31-му році, хоча сам Вертов його знімав довго. А через те, що він знімав його довго, його вигнали з Совфільму, він закінчував його вже в Одесі. Про нього можна почитати на сайті Вовку багато. І з цікавого, ним був захоплений Чарлі Чаплін, є прям ціла цитата. «Я ніколи не міг уявити, що ці індустріальні звуки можна організувати так, аби вони здавалися прекрасними. Я вважаю «Ентузіазм» однією з найбільш зворушливих симфоній, які я коли-небудь чув. Містер Дзига Вертов – музикант». І він справді обожнював цей фільм і багато про нього говорив, Чарлі Чаплін. Дуже класна історія.